Послання апостола Павла до євреїв, глава одинадцята. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Нею були засвідчені стародавні. Вірою розуміємо, що віки були створені Божим Словом, так, що з невидимого постало видиме. Вірою Авель приніс Богові кращу, ніж Каїн жертву, якою засвідчено, що він праведний, бо про його дари засвідчив Бог. Нею він і після смерті промовляє. Вірою Енох був перенесений, щоб не побачити смерті, і його не знайшли, тому що Бог його переніс. Адже перед перенесенням було засвідчено, що він догодив Богові. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають. Вірою Ной, одержавши об'явлення про те, чого ще не бачив, зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив увесь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що походить з віри. Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись у шатрах з Ісааком і Яковом, співспадкоємцями тієї самої обітниці, тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничим якого є Бог. Вірою ж і сама Сара, будучи неплідною, дістала силу зачати і народила, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. І тому від одного і до того ж завмерлого народилося так багато, наче зірок на небі, наче незліченного піску край моря. Всі вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць, але здалека побачили їх і привітали, визнаючи, що вони є чужинцями і приходьками на землі. Адже ті, які так кажуть, визнають, що шукають батьківщини, а якби пам'ятали ту батьківщину, звідки вийшли, то мали б нагоду повернутися.
Нині ж кращої бажають, тобто небесної. Тому Бог не соромиться називати себе їхнім Богом, адже Він приготував їм місто. Авраам, будучи випробований вірою, привів Ісаака і, маючи обітниці, приносив у жертву єдинородного сина. Йому було сказано, що в Ісаакові назветься твій нащадок, оскільки він зрозумів, що Бог має силу воскресити з мертвих, тому й одержав його як прообраз. Вірою в майбутнє поблагословив Ісаак Якова та Ісава. Вірою Яків, помираючи, поблагословив кожного з Йосифових синів і схилився на руків'я свого посоха. Вірою Йосиф, помираючи, нагадував про вихід синів Ізраїля і зробив заповіт про свої кості. Вірою Мойсей, коли народився, три місяці був переховуваний своїми батьками, адже побачили вони, що дитя гарне, тож не злякалися наказу царя. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараона. Він краще зволів терпіти з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Він уважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царя, адже стояв непохитно, як той, хто бачить невидимого. Вірою справив він Пасху й пролиття крові, аби той, хто вигублював первістків, не торкнувся їх. Вірою перейшли Червоне море, наче суходіл, на що спокусилися і єгиптяни, та потонули. Вірою впали по семиденному обході єрихонські мури. Вірою блудниця Рахаб, прийнявши з миром розвідників, не загинула з невірними. І що ще скажу? Адже мені забракне часу, як розповідатиму про Гідеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давида, Самуїла та про інших пророків, які вірою перемогли царства, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули лев'ячі пащі, згасили силу вогню, втекли від вістря меча, одужали від недуги, були сильними у війні, обернули до втечі полки чужинців.
Жінки одержували своїх померлих через воскресіння, інші були закатовані, не отримавши звільнення, щоб осягнути краще воскресіння. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, в земних яругах. І всі вони, засвідчені вірою, не одержали обітниці, оскільки Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас осягли завершення.